Віталію Миколайовичу, ваші емоції після спекотного поєдинку з учасником прем'єр-ліги?
Ну, емоції, я б сказав би, незалежно від рахунку, більш позитивні. Тому що під такою спекою грати футболістам важко, але вони проявили характер і, скажімо так, ну, достойно виглядали на протязі всього матчу. Ну, то, а на жаль, що ми пропустили гол зі стандарту, якого не мало бути. Ну, це таке, це футбол, є над чим працювати.
Важка була гра, погано, що програли. Я вважаю, перший тайм трохи, трохи гірше у нас виходило, у другому таймі було більше моментів і в цілому, я думаю, десь вирівняли гру, а може і могли вийти вперед. І пропустили в кінцівці прикрий гол з кутового. Але я вважаю, гра така бойова, ми старались, налаштовувалися і, вважаю, дали гідний бій такому, такому супернику, тому задоволені в цілому спарингом і готуємось далі.
Після швидкого голу на четвертій хвилині наша команда сіла в оборону. Такою була установка на гру грати від оборони.
Ні, такої установки не було. Просто хлопці задихнулися, вони зловили цю спеку. І команда змусила суперника нас сісти в оборону. Вони гарно контролювали м'яч і щоб не допустити позиційних помилок в позиційній обороні, ми старались так, знаєте, економити сили. От і все.
В цілому всі, всі хлопці старались і гарно зіграли у нас. Ми трохи прилаштувалися до футболу Л Н З у другому таймі, і вже більше у нас виходили такі контратаки. Тому я вважаю, всі гарно зіграли сьогодні.
Заміни в другому таймі допомогли освіжити гру та додати порівняно з першим таймом. Це означає, що зараз маємо достатню обойму футболістів з заміни на підсилення.
Ну, ми ж брали для того, брали Галаса для того, брали Женю Банану для того, щоб підсилити, щоб була конкуренція, щоб підсилити атаку. І хлопці вийшли гарно, добре на заміну. Вони освіжили, у них було бажання багато. І ну, що, ну, ну, все ще все попереду ще.
Що просив на установці на гру Віталій Первак, за рахунок чого можна було обіграти суперника на його ж полі?
Просив грати дисципліновано, не давати їм великі, великого простору і шукати свої моменти, які, які були сто відсотків, і як воно і вийшло. Тому у нас гарна команда, ми можемо Достойно виглядати на фоні таких суперників з української прем'єр-ліги. Тому грати в свій футбол, чекати свої шанси. Така була установка.
Якраз щодо наших двох новачків, Євгена Банади та Тараса Галаса, що можете сказати, чи задоволені підсиленням?
Ну, я знаю цих футболістів, тому я задоволений. А чи ми всі будемо задоволені, тільки покаже чемпіонат, але ми надіємося на те і працюємо для цього.
Микола Когут поки є найкращим бомбардиром літніх зборів. Чи задоволені показником півзахисника?
Ну, кожен півзахисник, атакувальний футболіст, він має забивати голи, це в першу чергу, це їх функції, це нормально. Оборонців, в них завдання на нуль відіграти, але в нас немає окремих якихось груп футболістів. У нас є команда, яка виходить на поле, тренерський штаб, футболісти всі, які там тим чи іншим чином не попали в стартовий склад, вони також переживають, вони готуються до матчу. Так що, ну, це наша така командна робота, і вона користь нам принесе, я, я впевнений в цьому.
Рішенням адміністрації П Ф Л та керівників клубів старт сезону був перенесений на тиждень. Для вас це добре? Більше набрати часу та фізичні кондиції до старту в чемпіонаті?
Ну, можна так сказати, що цей тиждень нам принесе більше користі, мені так здається, тому що у нас є пошкодження, має Іван Когут, і також приїде Дедух з Сухоручком приїдуть, в якому стані вони приїдуть після тих жахливих умов, умов, в яких вони зараз грають там в Угорщині. Так що я думаю, що на користь.
Ну, ми з розумінням віднеслися, у нас буде ще тиждень підготуватись, можливо, і спека трохи спаде, буде більш е, прохолодна температура. Тому ми, ми просто готуємося, ще буде тиждень налаштувати наші зв'язки е, і вийдемо вже третього, третього, четвертого числа, нам без різниці.
Ми вийшли на недільний цикл, ми робимо свою роботу, ми піднімаємо інтенсивні навантаження. І ми нічого не поміняли. Ми поміняли тільки «Локомотив», ми граємо з ними в п'ятницю і вже готуємось до початку сезону, до початку нашого чемпіонату. То, що воно з кубка почнеться, це вже одне. Але все рівно ми готуємось так, як ми планували.